Бажаю здоров'я! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове міцно тримає оборонні позиції 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 1 по 8 лютого 2025 року наші побратими відбили 36 ворожих штурмів. При цьому російські окупанти втратили 86 одиниць особового складу, 146 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 3 одиниці БПЛА типу «Крило», 3 одиниці автомобільної та 1 одиницю мототехніки, 3 артилерійських системи і 1 одиницю реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град», а також 3 засоби спостереження і розвідки. Таким чином, 46-та окрема аеромобільна бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, роблячи для цього все можливе і неможливе. Тож не будьте і ви сторонніми спостерігачами. І ставайте пліч-опліч з нами та підтримуйте нашу бригаду. І разом ми здолаємо одвічного ворога.